Дякуємо нашим колегам за свіжий інформаційний випуск. У нас настає час рубрики «Ранковий гість». Ми анонсуємо з Діною, що незабаром у нас у Черкасах відбудеться цікавий концерт, а саме це буде ювілейний концерт-звіт засновника Черкаської дитячої міської філармонії, заслуженого так, працівника культури України Георгія Лашко з нагоди вісімдесятиріччя з дня народження.
Я ось покажу афішу Вову, поки ти представляєш, так?
Тут буде дуже багато цікавих виконавців, маленьких виконавців. Це саме дійство відбудеться тринадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року о вісімнадцятій нуль нуль у Черкаській міській філармонії обласній.
І сьогодні до нас на гостини завітав ось якраз засновник Черкаської обласної дитячої філармонії, заслужений працівник культури Георгій Лашко. Доброго раночку вам. А також його вихованиці Анастасія Ткаченко, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, учасниця конкурсу «Голос України». Привіт, Анастасія. Знаємо, що, ми, що ти ще граєш на фортепіано, так? Ось ти граєш на цьому інструменті. Та наша маленька вихованиця Олександра Запорожець, також лауреат міжнародних конкурсів, грає на сопілці. Привіт, Олександрочко. Привіт.
Трошки я поправлю. Я засновник громадської організації Черкаська міська дитяча філармонія, а концерт буде в обласній філармонії.
Ага.
Да, от це.
Відбуватися саме в залі Черкаської обласної філармонії.
Да, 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 да.
Розкажіть тоді, будь ласка, я так розумію, що такий ювілейний концерт звіт він відбувається вперше, так? Чому ось вирішили його організувати?
Третій раз. Я вже третій раз. Я проводив, на, коли було мені сімдесят років, коли було сімдесят п'ять, і оце третій раз.
Такі ювілейні дати.
Ми. Да, у нас, ну, з філармонією дуже добрі відношення, от, і з дирекцією, і прекрасний колектив, і ми з ними якби в дружбі.
Так.
Ну, для чого ми це робимо концерт? От зараз я запросив професіоналів.
Тут будуть виступати, я так розумію, колективи з різних міст, не лише з Черкас.
Да, тут, да, тут будуть виступати черкаські віртуози. Нас вже, ну, ми маємо вже ім'я і за кордоном, і, і у нас в Україні. От Черкас, черкаські віртуози ансамбль.
Угу.
І я хоч, хочу зробити такий концерт, бо я їх підрівняв під вимоги професіоналів. От, і буде дуже цікаво, якщо такі знамениті музиканти, як Євпак, от як солісти е, симфонічного оркестру нашої філармонії, щоб вони заграли разом.
Так.
І, і я так підготував чотири твори, там є мої твори, і вперше ми їх покажемо вже таким зведеним колективом.
Угу.
Це дуже для дітей Ну, як вам сказати, нема ціни цьому, тому що вони вже потягнуться до великого високого мистецтва, розумієте? От. І якщо в них запитати, чи їм подобається, от вони скажуть, звісно, що да, бо вони дуже зараз стараються. От. Ну і так, хотілося б, щоб був повний зал, щоб прийшли люди на наш концерт, і щоб привітали наших учасників. І це було для нашого міста, ну, як така хороше событие таке, понимаєте?
Угу. Така масштабна подія.
Да, да, да.
Угу.
Які саме номери ще будуть представлені, що можуть глядачі побачити на вашому концерті?
Які номери? Ну, дивіться, тут будуть в концерті приймати участь, наприклад, маленькі, отут є такі сопілкарі. Вони вперше вийдуть на сцену, їх там десь десять сопілкарів, і вони вже заграють твір класичного автора Сметана, це чешський композитор знаменитий, і вони заграють польку. Дуже гарно вже підготували.
Олександра також є серед цих соп- сопілкарів, так?
Да, а вона там сама краща сопілкарка, вона теж з ними буде.
На... Найменша учасниця, так?
Да. Далі Настенька, вона буде грати концерт Гріга. Це такий консерваторський твір, рідко хто грає. Її буде за симфонічний оркестр буде грати за відділом, фортепіанним відділом музикального училища Ірина Олександрівна Окунєва. От. Це дуже тяжкий твір. Я Настя вже не перший раз його граю. І її запросили на конкурс в Київ. Це така, значить, всеукраїнська олімпіада «Голос країни». І вона там буде грати з Державним симфонічним оркестром цей твір.
Нічого собі.
Далі будуть приймати моя дружина, вона Ольга Юрченка, вона в Європі вже знаменита, вона професіонал дуже високого рівня на кларнеті. От буде грати її учениця, яка зараз вже вчиться в Київській національній академії по саксофону. Вона теж тут є на афіші. От. Будуть грати гості, такі як, наприклад, Катерина Лихолай. Це вона з біг-бендом вже грала в Дружбі народів, таке вже дівчинка дуже знаменита.
Відомо джазовий.
Да, вона грає, наприклад, вона співає, вернее, «Містер Паганіні», це з репертуару Елли Фіцджеральд. Це, це була співачка, не було їх рівних. Елла Фіцджеральд непревзойденна співачка світу була. От. Це колись було. У неї в голосі чотири октави, ну, це супер. І вона грає, співає, вернее, пісню її «Містер Паганіні», і на скрипочці теж вона там ще грає. Да. Дуже прекрасна дівчинка. Буде співати із, це наше місто побратим, зараз Кропивницький, а Кіровоград, викладач четвертої музичної школи. Світлана Свиридова буде теж співати, ну там Шамуа, таку красиву українську пісню.
Дуже тяжко, але вона дуже добре співає. Буде маленька дівчинка у нас, Саша Кайдаш, от вона тут теж є на афіші. Перший раз вийде на сцену, бо першокласниця. От, «Бичок та їжачок», <laughs> така українська пісня.
Я так бачу, що це така буде збірна, будуть виступати як викладачі, так і взагалі ось дітки маленькі, так?
Да. Да, і співаки будуть, і, і, і.
Але такі складні у всіх номери доволі такі важкі, насправді, такі з класики.
Ну, багато таких номерів хороших. Буде третя музична школа нас привітати, викладач на скрипці буде грати. Буде з нашої школи п'ятої, у Явнанової, є учениця, я не пам'ятаю, бо вони тільки вчора дали програму, дует віолончелістів. Теж вони ходять, хочуть до нас. А Явнанова це у нас зараз за відділом, Вікторія Заєвна. Ну, так що я вам скажу, що у нас дуже хороші музичні школи. В кожній школі, я вважаю, що є, ну, дуже досвідчені викладачі і є прекрасні номера. От, але я не ставив таку ціль, щоб зробити це всіх музичних школ і такий спільний концерт. Я роблю тільки концерт філії, яка базується в тридцять третій середній школі на Митниці. Всі ці діти з Митниці. От. А гості, діти, ну, там їх трошечки є, небагато. А якщо так, то можна такий зробити концерт з всіх музичних шкіл, саме кращі номери. Ну, це вже не я роблю, це вже управління культури, там це вже їхнє. А оце ми такий концерт підготували вперше, іменно такий в цьому році.
Угу. Нагадаю нашим телеглядачам, що відбудеться він тринадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль у Черкаській обласній філармонії. Всі поціновувачі ось такої високої музики ласкаво вас просимо.
Так, так, мені ще цікаво поговорити, власне, з вихованицями Георгія, з Настею.
Так.
Настя, розповідай, Георгій, як давно ти граєш на таких інструментах?
Е, На фортепіано я граю з першого класу. Це я закінчила е, н- в прошлому році е, клас фортепіано, ой, е, синтезатора. А зараз на фортепіано навчаюсь. Акордеоном я займаюся менше, але теж також дов- довго.
Ось лауреат міжнародних конкурсів — це типу фортепіано чи по акордеону?
По фортепіано і по акордеону.
А, і потім, і потім інструменту, так?
Е, так.
Угу.
Розповідай, де саме вже перемагала, де встигла побувати?
Е, Ми були в Болгарії, е, в Білорусі, також в Польщі були, також на е, острові Мальта. Е, Також по
Нічого собі.
Нічого собі.
Україні у нас, е, в Криму.
Багато місць.
Е, да.
А де перемагала, де брала перші місця?
Скрізь перші
Оце всі
Скрізь перші
місця.
Скрізь
місця.
перші місця.
перше місця, нічого собі.
Слухайте, ну я візьму автограф на всякий випадок.
Нічого собі.
Угу.
А чому саме з'явилося таке от бажання до таких інструментів грати? Чи звідки?
Е, Я не знаю, просто як е, ну, душа якби склонна до цього. І, м, хочеться займатися музикою, далі йти, якось е, удосконалювати музичне мистецтво, якось в Україні, е, е, різноманіт, щоб різноманітна була музика.
Угу. Музика, так?
А мені цікаво, а чи батьки в тебе теж музиканти, чи ти одна така ось в сім'ї?
Е, ну, у мене е, музикантів як таких немає, професіоналів там ще, але у мене ну, займаюся так, трошки співаю теж.
Угу. Угу, угу. Як хобі, так?
Да.
Більше. Угу.
А ким в майбутньому хочеш стати?
Зрозуміло.
До цього така ж є та ціль велика.
Е, ну, я ще цілком е, е, не, ну, не знаю, але в майбутньому хотіла б виступати по країнам, їздити.
Угу.
Е, ем, да.
Десь за кордоном, так? Десь.
Да, по європейським країнам і там Америка, Токіо там, да.
Угу. Ну, правильно, представляти Україну, показувати, яка Україна гарна. <laughs>
<laughs> Може, в Африку поїде. <laughs>
Зрозуміло.
Нічого, за Єгоре, розповідайте, будь ласка, ще, ще за свою маленьку виконавицю, яка на сьогодні разом з вами.
Так, так. Розкажіть про Сашеньку, як вона давно займається сопілкою? Так.
Другий клас тільки, другий рік. От.
Другий рік вона займається.
Їй ще треба такі, ну, легенькі кітпєцькі, такі по, по першому класу, там, типа Васидолі Богороді, щось таке, а вона грає зараз Power Capriccio. Є, е, зараз він помер, правда, Царство Небесне, перша флейта світу, професор Московської консерваторії, який багато років в оперному театрі грав з Ростроповичем, з знаменитими этими музикантами. Він завжди казав, я цей капричо це включаю на біс у всі концерти, де я даю. А вона буде грати це
У
Нічого собі, така маленька
капричо.
другому класі таку
Да. А
і, і таку
штуку може.
це перша флейта світу. Завжди він, ну, дуже добре грає.
дуже гарно грає, так.
Дуже, да, дуже гарно.
От ми хотіли би почути.
Я вам приніс запрошення, ви прийдете на концерт і ви послухаєте, добре?
Григорій, у мене ще запитання щодо дитячої а, філармонії. Розкажи, будь ласка, що це, власне, за заклад, чи це громадська організація, як довго вона вже діє?
Ну, ми для чого зробили? Ми хотіли, щоб... Ми були колись, я був на конкурсі ще з Криму. Я ж переїхав з Криму, це вісімнадцять років я вже в Черкащині. От. А чому поїхали? Бо прийшли, і раніше були люди, які підтримували, там і міністри, і все, жили для дітей, для людей, все. А потім прийшли якісь, їм все було байдуже. От. Якщо ми могли полетіти на Мальту самольотами і знайшли для цього кошти, да, от, то всім навіть по Криму поїхати, і то платіть свої гроші, і все, розумієте. Я, ну, за себе мову, як у мене був оркестр вісімдесят дітей, я не міг заплатити за вісімдесят, правда? От. І от такі відносини не дуже. І я думаю, поїду я з Криму на Україну. Ну, хоча це теж була <laughs> Україна. От.
А я був колись спортсменом, майстер спорту, я думаю, якби мені десь прийшлося, а до цього я в Західній, Західній Україні, я там виріс, да, ровно місце. Думаю, де б я поселився, якби прийшлось поміняти Ровно. І я сказав собі: Черкаси, Чернігів і Херсон. Оці три, <laughs> три місця мені дуже подобались. От. Ну так вийшло, що я переїхав сюди. От. І ми були із Кримським оркестром у Мінську, і тоді Ріхтер відкривав цей фестиваль, там знаменитий. І я дивлюсь, Мінська філармонія дитяча. У них був цілий десь цілий етаж, тільки вони, директор був там, у них своя бухгалтерія. Все. І директор цієї Мінської філармонії каже, вони більше доходу приносять, чим наші дорослі. На них валом ідуть. <laughs> Ну я тоді був Петраускас тут директор, я говорю, давайте зробимо. Ну, он говорит, я не знаю, як це зробити, все. Ну, все-таки ми зробили тоді. От. А потім почали мінятися влада у нас, да? От одні підтримували, другі не підтримували. І воно це так заглохло, хоча рахунок є ще. От. Але ми там, ми не отримуємо там ніяких коштів і ніхто не допомагає.
Нічого собі. Ну, бачите, цікава у вас історія. Мені ще розповідали, до речі, наші колеги, що багато із ваших дітей їздять, власне, за кордон за ваші кошти. Тобто ви знаходите кошти, аби вони дружили.
У нас, у нас, у нас с Олей, мы не видим ни, никого не талант. Все дети очень способные. Мы их всех любим. Я, я вижу всех их, что они могут достигнуть высоких, больших высот. Все буквально. Вот у нас тридцать детей, у меня, ну, где-то так, до тридцати на двоих. Вот. И мы их всех видим хорошими музыкантами. Да.
Дякую вам за те, що ви до нас завітали, завітали на сім'ю з вихованцями, представили їх. Ну що, ми бажаємо, по-перше, щоб концерт відбувся просто чудово, а по-друге, щоб у ваших вихованців дійсно було велике майбутнє, щоб вони обов'язково досягли своїх поставлених цілей.
Спасибо большое.
Дякую.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що концерт відбудеться тринадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль у міській, в обласній філармонії. Приходьте, власне, поціновувачі мистецтва, буде цікаво. Ну а далі пропоную переглянути сюжет ще про одного такого талановитого маленького черкащанина, саме про Романа Сафонцова. Хто це такий? Дивіться далі.